Раз. Два. Ап.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» вдягає бронежилети на дітей. Їх евакуюють з-під обстрілів. З особистими речами вони сідають в автомобіль, їх везуть до медзакладу.
Проскакували по шляху дуже швидко, тому що мали розуміння, були вже ситуації, коли потрапляли під обстріли.
Яна, Денис та Ганна залишились без батьків. Мама померла днями від раптової хвороби, батько кілька років тому. Оселю, де мешкали діти, пошкодило російським снарядом.
Той будинок, де мешкали діти зі своїми рідними, знаходився дуже близько до лінії фронту. Авіаударом знищено будинок культури. Декілька днів тому ми там потрапили в тому районі під обстріл, коли проводили евакуацію.
9-річний Денис згадує, напередодні вони почули дуже сильний вибух. Біля їх будинку впав снаряд.
У нас в огород прилетело, взорвалось, стекла раньше побило. В подвал мы не лезли, потому что могли просто засыпать. Бабушка, дедушка, папа, мама, теперь все на небесах, наши родные.
Поліцейські евакуювали малечу з-під вогню та передали їм подарунки, зібрані дітьми у Польщі.
Все, контакты наши есть, будем созваниваться, да? Все?
Волонтери доставили дітей на Київщину до родички. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.